Готую сьогодні смачне хрустке пісочне печиво, але в пісному варіанті. Хоча по ньому так і не скажеш, ну дуже воно смачне. Тож дивіться рецепт. В чашу кухонного комбайна вливаю апельсиновий сік, додаю сюди цукор, ванільний цукор, олію, дрібку солі, всипаю борошно та розпушувач для тіста. Замішую тісто. Ну що ж, тісто замісила. Таке воно, знаєте, приємне на дотик виходить, таке дуже приємне. А тепер відправляю його в холодильник на півгодинки, нехай відпочине і далі будемо робити печиво. Ну що ж, тісто полежало в холодильнику півгодинки, можна тепер готувати печиво. Розділяю собі його на половину, щоб було зручніше, і розкачую. Розкачала десь до товщини 5-7 мм. Далі беру ось такий різак, або можна брати формочку для печива. І вже тут діло фантазії, скажімо так, що зробити. Ну, а далі печеньку обмакую в цукор з корицею і викладаю на деко. Ну що ж, ось такі вони в мене вийшли, не зовсім рівненькі, я їх тут не рівняла під лінійку, які вийшли, такі вийшли. <laughs> Відправляю тепер їх в духовку випікатись. Випікалось печиво в мене 20 хвилин при 180 градусах. В кінці я включила ще режим конвекції буквально на декілька хвилин, так, щоб трошки воно більш підсмажилося, то таке світленьке виходить. Ну що ж, ось така ціла тарілка вийшла печива. Воно, коли охолоджується, робиться таке хрустке. І воно дуже-дуже ароматне, неймовірно, раджу всім приготувати. Тож зберігайте собі рецепт, пишіть ваші коментарі і до зустрічі в наступному відео. <laughs> Бери вже, куштуй. Ну як?
Смачно.
Смачно?
Дуже.
Подобається. Дітки будуть їсти. Тож готуйте і ви.